Запрошення на вступ до НАТО на саміті Альянсу у липні Україна наймовірніше не отримає. Політичної єдності серед членів у цьому питанні досі немає. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Сьогодні він укотре завітав до столиці. Каже, у перспективі Україна стане членом НАТО, однак чітких часових меж досі немає. Володимир Зеленський отримав запрошення на ювілейний 75-й саміт організації. І питання України, за словами генсека, буде на порядку денному.
Volodymyr, thank you for your warm welcome.
Зокрема, говоритимуть про довгострокову підтримку.
Thank you for receiving me and my... Since the beginning of Russia's invasion, at the scale we promised.
Члени НАТО, визнає Столтенберг, не змогли вчасно надати Україні військову допомогу, яку обіцяли. Росія змогла скористатися ситуацією та почала тиснути на різних ділянках фронту.
This means that few Russian missiles
Утім, певен Столтенберг, можливість змінити ситуацію є. Нині постачання озброєння в Україну пішло, утім, важливо, аби воно було стабільним і швидким.
batteries. We also have launched major To have that decision, we need all allies to agree.
Для того, аби Україна стала членом НАТО, всі союзники мають із цим погодитись, не більшість, а усі 32 члени.
We need consensus. We need not a majority, but actually 32 allies to agree.
Я не очікую, що такої згоди нам вдасться досягти на саміті в липні, але я думаю, що ми зможемо продемонструвати, що ми наближаємо Україну до членства.
So, I don't expect that we will have that agreement by the summit in July, but I really hope that we can
Отримати запрошення на вступ Україна очікувала іще торік під час Вільнюського саміту. Утім, замість цього країни Великої Сімки запропонували нашій державі прямі безпекові угоди.
allies decide.
Вони, визнає Володимир Зеленський, допомогли нашій державі зберегти боєздатність, поки під питанням залишалася американська підтримка.
Що Україна та Альянс досягли рівня відносин більшого за відбувається засідання події Альянс можливість накладати вето на посилення НАТО і це.
Україна отримала зброю, засоби для протиповітряної оборони та гроші. Нині наша держава почала отримувати і озброєння зі США, а також працює над прямою безпековою угодою із країною. Утім, каже Володимир Зеленський, питання НАТО залишається ключовим. Наша армія повністю відповідає стандартам Альянсу, єдина має такий великий бойовий досвід і понад 2 роки протистоїть окупанту. Тому закликає членів НАТО не боятися заяв Росії, а зробити сміливі та рішучі кроки.
Україна заслуговує на запрошення в НАТО і нашою силою, і нашим захистом спільних цінностей, і нашим значенням для майбутнього усієї Євроатлантики. Ми вважаємо, що Альянс не повинен боятися власної сили та не має права відступити від власних правил лише тому, що такого відступу хочуть в Кремлі. Я дякую кожному лідеру, а абсолютній більшості країн НАТО, які підтримують Україну щодо її майбутнього членства в НАТО.